Політико переда... сказала, що радники Трампа проводять секретні переговори з партіями Тимошенка, Порошенка. Чи дійсно таке відбувається, ці таємні перемовини?
Обіцяють. У нас випадає король Пентаклів. Король Пентаклів у нас випадає зазвичай на Трампа. У нас випадають якісь великі золоті гори і карта майстерності. Карта майстерності зазвичай випадає на потаємні дії, на скриті дії е, в форматі комунікації. Маніпулює. Маніпулює. Шукають, шукають дурня, котрий погодиться грати, грати в ту кар- карткову гру, в котру хоче пограти Трамп. В нього ж є карти на руках. І карта дурня – це момент саме маніпулятивних процесів. Ну, бачите, в, в, так, є комунікація, причому я б не обмежувався тільки там Тимошенко, Порошенко, я б ще б розглянув велику кількість е, партій, представників, лідерів, котрі можуть впливати на ситуацію і розгойдувати її зсередини.
Це американська ініціатива проводити отакі таємні,
Король Пентаклів, так.
угу, їхня.
Ну, то, а з іншого боку, ну, тут немає такого, що їм руки ламають, зв'язують по рукам та ногам, б'ють і кажуть, що треба, вони сперечаються, якось супротив ходять. Ні.
Зацікавлені теж.
Цікаво. Всі хочуть повернутися до кормушки. У нас дуже коротка пам'ять в багатьох ситуаціях. І якщо покопатися, треба дуже добре подивитися, хто став причиною, хто впливав на ситуацію певною мірою навіть більше, ніж е- той, хто зараз цап відбувайло. Влада – це наркотик, від котрого ти не можеш відмовитися. Якщо ти один раз був на цій голці, ти до неї хочеш кожного разу повернутися.
Угу.
Але завжди є ситуація, ну тут питання яка? Не зважаючи на домовленості, не зважаючи на ситуації, котрі пов'язані з тим, що вони дійсно хочуть повернутися, перше, до, от ті, з ким домовляються, воно не е, стара гвардія, воно випадає в перевернуті трійки кубків. Перевернута трійка кубків – це момент того, що я не думаю, що там Порошенко, Тимошенко, хто Ляшко, хто там ще в нас був, вони зможуть обійняти цю посаду і отримати бажане. Більше того, там будуть процеси, котрі е- будуть пов'язані з якимись, знаєте, скандалами, інтригами, розслідуваннями. Тобто немає, немає тріумфу в цих кандидатів. Більше дії, котрі ви робите, вони будуть впливати на руйнівні процеси, вони випадають на вежі. Найгірші сценарії, котрі ми можемо уявити, як нічне жахіття, вони будуть йти проекцією. А з точки зору реальних кандидатів, у нас випадає король мечів. Король мечів. Не знаю, король мечів, може Залужний, може, може, ну, людина, котра може дійсно впливати на ситуацію, вона може обійняти бажане. Але з точки зору, навіть якщо переглядати по Зеленському, у нього дуже великі шанси залишитися на, ну, надалі.
Мгм.
Зараз будуть писати в коментарях, що ні. Але, знову ж таки, враховуючи навіть ті ситуації, котрі зараз відбувалися, перше, це з Трампом, другий раз, або знову ж таки з Трампом. Трамп вже як мінімум двічі зробив так, що підняв йому рівень підтрим-, підтримки. Поясню, чому кажу, що можливо там Залужний, король мечів. В, якщо дивитися на е, пані Юлію Тимошенко, вона випадає як королева жезлів, вона випадає в перевернутому стані, немає її. А якщо брати, переглядати Порошенка, він в розкладах випадає зазвичай король кубків. Король кубків, в нього то також в розкладі або немає, або він випадає в перевернутій. Король мечів це може бути, може бути Залужний, може бути, тобто або людина, котра повинна бути, мож, мати можливість примінити грубу фізичну силу, тобто досить жорсткий, досить, е, е, може бути військовий, може бути людина, котра має більше відношення до, до сили, ніж до грошей, до бізнесу, до політики, тобто, ну, взагалі не як політик.
А США з Україною вже зараз обговорюють дату, місце і команду для переговорів про кінець війни. А буде така зустріч найближчим часом?
Кінець війни в моєму о, баченні повинна бути карта миру чи карта смерті завершення процесів. У нас її немає. У нас е, ведуться переговори, але питання в тому, що все йде не за тим планом, за котрим ти хочеш. Карта зірки, вона випадає в перевернутому стані. Карта праці, вона випадає в перевернутому стані, тобто не допрацьовують. Що в свою чергу буде давати можливість не підбити підсумки і сказати, що все добре, а або підбити, але воно не буде відповідати дійсності, або взагалі сказати, що ну, Досить довготривалий процес, котрий ви, вимушує нас перебудовувати переговори, ще одні переговори, і ще, і ще, і ще. Якісь пошуки обмана, обхідні шляхи. Єдине, що в мене випадає, те, що може бути в контексті переговорів, ну воно більше четвірка мечів, воно випадає частіше на паузу. Пауза може бути, але це не завершення процесу. Як пауза, дійсно може бути пауза. Але питання в тому, що після тої паузи в нас випадає зв'язаність по рукам та ногам, карта страшного суду, оманливі якісь процеси деструктивні, знов ж таки, карта дурня і циклічність повторення ситуації, але по карті страшного суду ми повертаємося знов ж таки до конструкції з більшим, з більшою кількістю учасників в цих процесах, до глобального конфлікту.
А оцей план, який готується Україною і Європою, це сюди ж можна? Чи це окремо його треба розглядати? Тут кожен готує свій, свій план.
Воно, знаєте, воно просто за розкладами, коли ми проглядаємо там Сполучені Штати, Росію, Україну, Європу. Е- весілля повинно було бути рік назад. Всі активно намагаються скласти меню на це весілля, а, але в час Ікс ніхто нічого не приніс, нічого ніхто не зробив, і їсти на цьому весіллі нема що. Тобто розмов багато, динаміка дуже шикарна в розкладах з точки зору планування, з точки зору ситуації, з точки зору бачення, одразу велика кількість конструкцій. Але кроків немає. Немає кроків і немає саме завершення процесу, незважаючи на величезну кількість конструкцій, пов'язаних з завершенням війни.
Адміністрація Трампа в квітні планує позбавити правового статусу близько двохсот сорока тисяч українців у США. Чи дійсно вони таке планують? Бо спочатку сказали, що є таке, потім сказали, що ні, ми такого не казали. А що насправді, чого чекати українцям в США?
Ну, диму без вогню не буває. В нас, виходячи з розкладу, що все одно п'ятірка пентаклів, вона випадає в форматі того, що будуть певні обмеження, фінансові обмеження, обмеження в, в пересуванні і зроб-, будуть робити вкрай некомфортне існування. Тобто саме зробити, знаєте, не, не вбити, а зробити некомфортний, некомфортний підвішений стан, незрозумілий стан. Далі четвірка мечів, якісь процеси вони будуть призупинені, поставлені на повну паузу. І люди, враховуючи на той перебіг подій, вони будуть, вже частина людей, чисто за рахунок оцього вкиду, інформації цієї, вони будуть намагатися шукати виходу з ситуації наперед. Щоб це не було, знаєте, як грім серед ясного неба. Але з точки зору, я б сказав би так, реалізація плану, я думаю, що відсотків на сімдесят воно все ж таки вплине, вплине, причому повинно вплити, вплинути найбільш уразливі верстви населення, найбільш уразливі з точки зору тих українців, котрі знаходяться в Сполучених Штатах. Тобто будуть, будуть домахуватися просто. Законність, незаконність, чому, як, коли, що. Тобто додаткова якась тиск, додатковий тиск, додаткові маніпуляції, ну і обмеження в форматі саме, я не знаю, яка там допомога надається, але в форматі допомоги, тобто якісь додаткові стягування, котрі будуть не, непосильні для всіх. В нас, з точки зору Америки, воно цікаво, тому що не для всіх вона буде фінальною точкою, як вам правильно сказати, переселення, ну, з-, пошуку притулку.
Америка припинила передачу розвідданих.
Ну, воно, розумієте, воно випадає не так, як от ті обмеження, вони дуже сильно можуть е, привернута сила вплинути на наші можливості, але є якесь або розуміння цієї ситуації заздалегідь, або о, прогнозували, попереджували про такі можливі сценарії. І в нас випадає пошук обхідних шляхів для того, щоб знайти можливість впливати на ситуацію і позитивним чином вирішувати ті моменти, котрі нас турбують. Тобто, виходячи з розкладу, ми повинні були врахувати таки, так, ймовірність таких сценаріїв і підготувати якийсь план Б, і ми будемо рухатися по, по плану Б.
Тобто у нас є план Б.
Є план Б, і причому, ну, карта необмеженого вибору, вона каже, що якимось чином іншим ми зможемо мати цю інформацію.
Угу. Макрон вчора виступив із заявою до народу, із зверненням і пригрозився ядерною зброєю.
Що, що це? Знову махання палками? Е, просто наголосив, що в них є, похвастався. Чи якась от реальна допомога від Франції буде?
У нас випадає так, що допомога буде, але питання в чому, що у нас випадає башня, він дуже різкий. Тобто в нього є така, знаєте, починаєш досить голосно і, і гарно, але після цієї вежі одразу в нас випадає перевернута колесниця, відсутність руху. А далі його починають гасити і, і намагаються йому сказати, показати, що ну, будуть проблеми, будуть, ти будеш відлюдником, тебе не підтримують, ти сам собі загониш ножі в спину. І за рахунок цих конструкцій він впадає в формат паузи. Тобто немає такого, як у Трампа, що як я це не казав, такого не було. А каже, що ну наразі ми не можемо це зробити з ряду причин, але ми не виключаємо ймовірність такого перебігу подій. І це вже випадає, випадає карта циклічності, тобто це було не перший раз і не останній раз, коли будуть якісь голосні заяви, а потім відсутність дій або пауза просто. У нас ці приступи наполеонізму, вони були вже в Макрона не перший раз. Ми пригадаємо, якщо там з півроку назад він вже кричав, що практично обладунки, так, так, обладунки вже начищені, і французькі легіони починають потихесенько збиратися в бік українського кордону.
Військ... Війська вже у нас були.
Але щось не йдуть.
А чи будуть країни на зло Трампу відмовлятися від долара? Для Трампа це болюча тема. От, наприклад, такі як Канада.
Ну, воно взагалі призведе до того, але це не на зло, це момент закономірних процесів. Тобто в нас йде е, карта вежі. Карта вежі в форматі руйнівних процесів. А, а, будуть зроблені ті, хто якось сумнівався, шукав обходу, вони будуть відходити. Але е, туз пентаклів в перевернутому стані, я думаю, що ще треба враховувати кризові процеси, котрі будуть далі відбуватися в цьому році. Тобто може бути або якесь знецінення, або якась трансформація додаткова, або додатково, знаєте, там ж амбіції велика кількість купити Канаду, Гренландію, Мексику, всіх купити, і треба ж десь ці гроші надрукувати, взяти, а станок в них. І там випадає саме в розкладі ситуації, котрі пов'язані з кризовими руйнівними процесами, що в свою чергу частковим чином буде впливати на відмову. Відмову або відхід пошуку альтернативної, альтернативної валюти.
Можливо, криптовалюти.
Чи поставить Америка свого папу?
Там навіть для американців занадто е, закрита, занадто закрите ком'юніті, не вийде.
Не впливають вони туди, да?
Е, ну, не, поси, не, не просто тяжка ноша, не посильна ноша. Навіть якщо б дуже сильно захотілося би, скоріш за все, Ватикан поставить свого президента Сполучених Штатів, ніж
<laughs>
Сполучені Штати поставлять свого папу.
А ви вірите в оце пророцтво, що коли помре папа Римський, закінчиться війна в Україні?
Я вірю в пророцтво, що коли помре Папа Римський, війна в Україні трансформується в світову війну. Ні, я не думаю.
Мгм.
З точки зору, ну воно в мене, я переглядав в контексті все одно тих ситуацій, котрі відбуваються зараз, я не бачу завершення. Я, я бачу формат того, що нам стане легше, нам стане простіше, ми якось відпустимо ситуацію, але стосовно глобального конфлікту, ну, він випадає досить явно в розкладах. Стосовно о, нових партнерів, ми не виключаємо Китай, ми не виключаємо Туреччину, ми не виключаємо е, арабські країни, якісь е, сильні серед, середній схід. А, і в нас, виходячи навіть з сьогоднішнього першого запитання стосовно там озброєння, допомоги, там, де зачиняються одні двері, відчиняються інші. Ми будемо шукати виходу з цієї ситуації.
Чи буде Україна співпрацювати з Індією?
Ну, я б не робив би ставку, там можуть бути якісь домовленості, тобто домовленості, але воно більше випадає в контексті після. От в мирний час так, у військовий час вони будуть морозитися. Про, про завершення. Китай, я взагалі не розумію, чому Китай активним чином не приймає. Он, на прикладі Одеси. Кількість китайців на сьомому кілометрі дуже велика діаспора, багато років живуть і до них нормально ставляться, і є друзі, є знайомі, котрі китайці. Зараз дуже важливо бути максимально на цьому тижні зосередженими саме стосовно обстрілів, тому що, виходячи з розкладів, вони будуть продовжувати. Продовжувати. І чим більше конструкцій ми бачимо в форматі там нових домовленостей, нових якихось самітів і тому подібне, тим більше вони активізуються. І в нас, як ну, минулий тиждень, цей тиждень, він повинен бути рекордний за кількістю того, що вони використовують, цинічністю того, що вони використовують. І На жаль, така динаміка поки що залишається. Без, без якихось грандіозних військових цілей. Але і ми, я не знаю, як там стосовно розвідданих, начебто лавочку прикрили. Але з точки зору зворотнього зв'язку і продовження багатіння, я переглядав нафтобази, військові об'єкти, об'єкти промисловості, критичної промисловості, військової промисловості на територіях, на теренах Росії, вони будуть зазнавати і далі руйнівних процесів, незважаючи на ті обмеження, котрі зараз намагаються наші західні партнери нам робити. Ці, ці палиці з колеса хоч і ставлять, але є, є якісь можливості обходити ці палиці в колеса, і далі буде продовження.